Ігри з Карпатами завжди найбільш емоційно важкі, тому що це найближчий суперник. Е, Зараз ми готувалися по-бойовому, ми е, розбирали кожного гравця, е, продивлялися ігри, ну так як і з кожною командою, але в них був особливий настрій, звичайно. Як я вже пояснила, це найближчий наш суперник. Е, Тому е, сам матч вийшов дуже напруженим, і думаю, ми втішили вболівальників такою цікавою грою. Сьогодні було важко, так як і в попередніх іграх, ми не вистачало на десять хвилин, але сьогодні ми грали майже всю гру, тому мусили боротися, ми знали це, тому я налаштовувалася, що буде дуже важко. А взагалі та хвороба ще дає про себе знати і, ну, звичайно, згадується, що не поїхала в Чорногорію, дуже образливо, але вже як сталося, так сталося. Знали, що в них хороші кидки від е, ліворуких дівчат в центрі будуть, тому е, саме там на блок більше грали. Ну, ми розбирали кожного гравця, тому знали, що від них очікувати. Сьогодні ми заносили м'яч майже зубами, тому що були так морально зібрані, і ці емоції якраз ще більше заважали, мені здається, е, ну, переживання, <laughs> розумієте? Е, Тому так, напевно, важко було. Тому старалися більше обігрувати, щоб виходити один на один з гравцем, з воротарем, вибачте. Та як з будь-яким суперником, на полі ми, звичайно, вороги, а поза площадкою ми дружимо між собою, тому що зустрічалися і в національній збірній, і в молодіжній, тому ми товаришуємо отак в звичайному житті.
Тобто сьогодні не груба гра була.
Е, ну, на полі ми, я повторюю, вороги, <laughs> так. Але, звичайно, порушення були, ну як без цього, як і в кожній грі. Не, не особливо проти них спеціально жорстко захищалися.
Тепер у вас, ну, за, за, за очками рівність, але коли почалася фінальна частина, вже у Карпат дві поразки, у вас навпаки всі перемоги. Є у вас така якась перевага, будемо гадати, так?
Ну, не знаю, все, як ви сказали, починається з нуля, ніби чемпіонат з нуля, тому ми будемо боротися, так як і на першій хвилині кожної гри треба показати зразу. От зараз в наступній грі з ними потрібно просто виграти, і тоді вже буде легше морально. А зараз ми на рівних. Я так як б'ючий гравець, його вік двадцять один двадцять два роки початок, тому якраз зараз мені потрібно набирати форму, мені ще двадцять, але все одно зараз потрібно себе проявляти, щоб десь бачили за кордоном, набирати фізичну силу більшу. Тому стараюся, готуюся.